Дебальцеве і надалі залишається найгарячішою точкою на карті АТО. За останню добу місто чотирнадцять разів терористи обстріляли з градів та артилерії. Внаслідок зруйновано інфраструктуру та житлові будинки. Намагалися бойовики закріпитися і на висотах у селищі Логвинове Артемівського району. Втім, українська армія не дозволила їм це зробити. Сьогодні бійці батальйону «Донбас» дали бандитам по зубам. Наші військові також розблокували трасу Артемівськ-Дебальцеве.
Також незаконні збройні формування невдало намагалися штурмувати українські позиції в районі населених пунктів Новотроїцьке, Чорнухине та Кам'янка. Усі атаки ворога наші підрозділи успішно відбили і жодних позицій не втратили.
Луганщина за минулу добу пережила тридцять п'ять обстрілів. У станиці Луганській загинула літня жінка, а в селі Валуйському під завалами власного будинку виявили труп господині. Крім того, у місті Щастя бойовики пошкодили газопровід міської лікарні. Активізувались терористи і на Маріупольському напрямку. Там вони двічі обстріляли селище Чермалик. Дісталося також селищу Гнутове, яке бандити щодня хаотично обстрілюють. Мирні жителі живуть у постійному страху.
Про інтенсивність бойових дій також свідчить різке збільшення кількості людей, які бажають виїхати з прифронтових міст. Тільки за останню добу три тисячі сто вісім людей виїхали з небезпечних районів Донбасу. Зазвичай ця цифра складає близько вісімсот осіб щоденно.
Відчуваючи небезпеку за власне життя, жителі прифронтових територій активно залишають рідні домівки. Упродовж останніх днів у штабі АТО зафіксували тенденцію до збільшення вимушених переселенців.
Зачем нас, мирных жителей, пенсионеры? Ну кто мы здесь? Мы пенсионеры.
А тим часом ворожі сили поповнюють свій арсенал. Так, уночі біля Ізвариного, що на Луганщині, російсько-український кордон перетнули п'ятдесят російських танків, сорок реактивних систем залпового вогню та сорок БТРів.